Ого, це кіндер. На нас чекають сюрпризи. Великі сюрпризи. Величезні. Дізнаємося, що ж у мене. Що? Нахабний обман. Сире яйце. А я хотіла іграшку. Тепер я боюся пробувати. Начебто шоколад. Прикольно. Тут ще дві такі малечі. І тут обман. Фу, це сирі яйця. Я не хочу їсти сирі яйця. Точно. Можна ж виростити курча. Що ти робиш? Незабаром дізнаєтесь. Дивись, яйце ворушиться. Просто гляньте, це ж реальні курчата. Такі маленькі та пухнасті. Це так мило. Які вони гарні. Давайте дізнаємося, що під кришками. Зараз гляну. Ой ой, може, здалося? Ні, не здалося. Там нічого такого. Давайте, дивіться ви. Тоді я подивлюся. Фу, це ж. В тебе теж? Фу, це ж. Так ми знаємо, що це, як смердить жах. В мене ще й найбільше. Може, це шоколад? У мене ніби не смердить. Джулія, може, не треба. Це і справді шоколад, точніше нутелла. а я її просто обожнюю. Спробуй мою. Давай, я вже нічого не боюсь. Це все нутелла. причому дуже смачна нутелла. Ось Остін, спробуй. Фу. хоча М -м, смачненько, ще й багато, прикольно. Пригости, Емму. Точно, Емма, тримай б'яка. Ой, прикольно. Дай мені ще. Фу, риба, вона мерзена і смердить. Емма, починай. Так, ему, давай. Я, ну, у мене бодай маленька рибка. Фу, яка ж це гедота. Остін, продовжуй. Окей. Okay. Я не зможу. Вона смердить. Краще її відпущу. Нехай живе. Я не хочу вбивати бідну рибку. Джулія час дійшов і до тебе. В мене ідея. Нині буде кулінарний шедевр. М -м, пахне чарівно. Хочемо їсти. Зараз усім вистачить. Ось тримайте. Рибу смачнішу ви навряд чи їли. Цікаво, що ж цього разу. О, блін, одна. І така маленька чипсинка. А, вона величезна. А в мене мала. Немає ж одного, подивися на Емму. Я готова її проковтнути. Що дивитись? Вона просто дуже смачна. У мене теж прикольна, але така маленька. Ще й у зубах щось застрягло. Джулія, може, я поділимо на двох? Ні. Проси у Емми. М -м -м, справді дуже смачно. Емма, поділися зі своїм найкращим другом. Ніколи. Ну і добре. А знаєте, як зробити ще смачнішим? Соус. Отримуй. Ну ж, бо, це справді дуже смачно. Джулія, пригощайся. Я ж згорю. Тримайте мене, я зараз впаду. Спокійно, нам усім буде не солодко. Давайте почну. Ой, перець готовий вийти назад. А, дайте води. Ось тримай. бери мій. Ні, мій. Я сказала мій, не дратуй мене. Заспокойтеся, дайте мені обидва. Ой, дякую. Джулія, їж. Я, може, не треба. Швидко їж. Добре, добре. А, а, я як дракон. Мене наче з пожежі витягли. Тепер Емма. Думаю, нам час. Згоден. Я сильна, я зможу. Що? Та це ж цукерки. Червоні, тобто мої улюблені. Круто! Гей? Хоча ні, сидіть там. Раз, два, три. І все, такі маленькі кавуни. Зато в мене кавун гігант. А різня! Я майстер очищувати кавуни. Все виглядає моторошно. Ти ніби людей ріжеш. Дивіться, який чистий кавун. Що таке? Блін, я втратив кавун. А ви знали, що можна перевірити нутрощі стуком? Увага! Смертельний номер. А випустіть мене! Я нічого не бачу. Зараз зніму. Ніяк не йде. Що ж робити? Здається, знаю. Якщо не можна зняти камун, можна з ним жити. Інша справа. Я ще нічого не бачу. Допоможіть. О, подивіться, це ж броколі. Я його обожнюю. Фу, жувати цю траву, а мені подобається. Подобається ось це. Так ти божевільний. Але ж почну я. Джулія, це навіть виглядає бридко. На смак так само. Доведеться і мені. Мене зараз вирме. Фу Ось, давай сюди. Фух, полегшало. Ого, не знав, що ти так умієш. Тепер їм я. Час їсти свій капелюшок. Ага. Брокколі дуже корисне. Тепер я став сильнішим та здоровішим. Отже, новий раунд. Така маленька печенюшка. Точно. Я маю чарівний пістолет. Тепер інша річ. Дай мені, мені теж такий потрібний. Ура! Дивіться, вийшло! Вона росте, як на дріжджах. Дивіться, яка вона апетитна. Смачна. А зараз я цікаво, наскільки можна збільшити печиво. Давайте дізнаємось. Максимальний розмір. Дивіться, як швидко росте. Що? А де вона? Ой, мене атакували. Тобі не треба було переборщувати. А в нас залишилось орео. Як багато продуктів. Впевнений, що з їх допомогою ви зможете приготувати смачну пасту. Що ж, варто спробувати. Цікаво, з чого почати? Мабуть, візьму спагеті. Думаю, що їх треба засунути у воду. Отак. От Але чому вони не входять цілком? Спробую запихати ложкою. О, вигадала. Мені потрібен інший підхід. Я просто візьму і зламаю спагеті напіл. Підолашна Джейн, яка ж ти не вміха. Потрібно взяти спагеті, акуратно покласти в гарячу воду, трохи почекати, поки вони розм'якнуть і повністю поринуть у каструлю. Бабуся, вам не варто вчити дівчинку. їй потрібно брати приклад з професіонала. Я приготую домашню локшину. Вона набагато смачніша за магазину. Для цього мені знадобиться борошно вищого ґатунку, яйце та трохи солі. Тісто готове. Мені хочеться пофарбувати його в чорний колір. Для цього я використаю чорнило каракатиці. Вони повністю безпечні. Потрібно лише кілька крапель. І так, перемішаю тісто і зараз дам тісто трохи відпочити під плівкою. Не впевнена, що тобі вистачить часу на приготування цієї страви. У мене все під контролем. Настав час розкачувати тісто. Це найважча робота, але я впораюся. А тепер візьму спеціальний ніж та наріжу тісто на смужки. Подивіться, яке воно м'яке! Упевнена, моя страва вийде дуже смачною. Присипаю тісто борошном. От і все! Можна відварювати! Кидаю в киплячу воду і помішую. Головне не дати макаронам злипнутися. Можна викладати на тарілку. А тепер підготую заправку. По-моєму, найкраще з пастою поєднуються морепродукти. Просто обсмажу невеликих восьми ногів і покладу зверху. Виглядає трохи дивно. Ви нічого не розумієте у високій кухні. Додам соус і все можна куштувати. Думаю, моєму хлопчику більше подобається кетчуп. Джейн, що ти робиш? Я намагаюся витягти спагеті з каструлі. Це зовсім не схоже на пасту. Швидше у мене вийшла макарона запіканка. Думаю, це краще викинути. О, знаю, я візьму готову китайську локшину. Бобі вона завжди подобалася. Відкрию, додам спеції та залю окропом. Ось так готувати мені дуже подобається. Це виглядає так собі. А на мою думку, дуже навіть нічого. Ого, як багато страв. У мене очі розбігаються. Навіть не знаю, з чого почати. Фу, терпіти не можу восьминогів. Вони страшні. А ось паста з кетчупом. мені подобається. Обожнюю цей соус. Напевно, це готувала бабуся. Китайська локшина приємний сюрприз. Вона мені завжди подобалася. О, ні, чому так гостро? Схоже, хтось переборщив зі спеціями. А що? Це було чудово! Клас! Я вирішив. Перемога за острою лапшиною. Що мій хлопчик хоче зараз? Ось приготуйте мені чіпси. Як скажеш, малюк. Поняття не маю, що робити з картоплею. Для початку потрібно почистити картоплю, а тепер нарізаємо якомога тонше. Наливаємо на пательню більше масла. Воно дозволить створити смачну хрусту скоринку. Включаємо плиту на всю потужність та відправляємо картоплю на пательню. Начебто нічого складного. Дякую, бабусю. Я спробую повторити. Беру картоплю і очищаю. Здається, я роблю щось не так. Дивно, чому в мене залишився такий маленький шматок? Так, ну що, тепер наливаю олію на пательню. Включаю плитку та викладаю картоплю. Ні, джин, не роби цього. Ой, я палко. Я облилася олію. Потрібно було викладати акуратно, скоріше закривайся від бризок. Готування це явно не твоє. Та годі вам ось побачите вийде непогано. Джейн, через тебе я відволіклася і мало не забула про свою страву. До речі, мої чіпси будуть зроблені не з картоплі, як у вас, а з коржиків. Завдяки цьому вони будуть ще хрусткіші та смачніші. Нарізаний корж відправляю в розжарене масло. Подивіться, як шипить. Те, що потрібно. Ось і все, можна діставати. Один на один, як справжній начос. Бракує тільки спеції, але я це виправлю. Спершу потрібно серверувати страву, викладаю підсмажені шматочки на чорну тарілку. Замість спеції візьму сир. З ним буде ще смачніше. Як апетитно стікає, дуже складно втриматися і не спробувати. Для прикрас додам трохи овочів. От і все. Ах так, ледь не забула. Ще потрібна сік лайма. Він відтінить смак. Подивіться, які ідеальні половинки в мене вийшли. Нічого собі, від такої страви і я не відмовилась би. А ось моя картопля виглядає не дуже. Не вже знову доведеться все викинути. Стоп, я дещо вигадала. Потрібно додати спеції, вони приховують усі огріхи. Ну що ж, щедро посиплю приправами зверху. Виглядає вже трохи краще. А це було весело, можна викладати на тарілку. Цілком непогано. Бачу, ви всі на славу постаралися. Приємного апетиту, Бобі. Спробуй швидше. Почну ось цього. Фу, як багато прянощів. Мені не подобається ця картопля виглядає симпатичніше. Okay. Ого, що я бачу. Це що, начос? Вау, зачекайте, там сирний соус, а я його не люблю. Страва посередині перемагає. Дякую, мій хлопчику. Це ж справжні коржі. Все правильно, Джейн. Використовуйте їх, щоб приготувати мені торт. Клас, я хочу взятися за справу прямо зараз. Okay. Не сумніваюся, адже ви в мене ще тіло суни. Саме тому бабуся чудово готує будь-які десерти. Білий бісквіт найкраще поєднується з вершковим кремом. Як бачите, моя страва вже виглядає апетитно. Основна частина роботи зроблена. А тепер прикрашу свій торт шоколадним батончиками, їх обожнює. Що ще додати? Вигадала ці повітряні цукерки. Виглядає ідеально. Нічого кращого і вигадати не можна. Зроблю яскраві акценти у вигляді скітелс. Ось і все. Остання цукерка. Хіба це не диво? Для домашньої випічки непогано, але це не йде в жодне порівняння з моїм десертом. Він гідний найкращих кондитерських Франції. Помітили, які у мене впевнені рухи? Все це роки роботи на кухні. Розрізаю торт рівно навпіл і додам трохи крему зверху. Поки виглядає просто, але це ще не кінець. Повірте, я доведу справу до розуму. Кладу другу половинку торта зверху. Отак. От вирізаю серединку. А тепер покладу на цей бік. Нічого не нагадує. Скоро я додам колір і ви все зрозумієте. Фіолетовий синій, блакитний. Так, це справжня веселка. Як бачите, я зробила свою роботу недарма. Дайте мені ще трохи часу, і ви будете вражені. Е, мати, як завжди, придумала якусь дурницю. Зізнайтеся, ви просто заздрите, бо самі до такого не здогадалися. Подивіться, як рівно лежить Крем, справжнє диво. Я задивилася і зовсім забула про свій торт. Мені треба терміново закінчити його. Виглядає якось дивно. Як це виправити? Здається, я вигадала. Варто спробувати, адже гірше вже не буде. Не розумію, навіщо тобі ця штука згори? Це секрет. Скоро все побачите. Ну як? Ефектно. Ого, дуже несподівано. Сподіваюся, бобі сподобається. Мій хлопчику, у нас все готове. Так, настав час побалувати себе десертом. Вау, як багато солодкого! Нічого собі, справжня веселка. На смак просто божественно. Класимо, ти молодець. А в цьому торті дуже багато шоколаду. Теж смачно. Бабуся, це супер. Залишився останній торт. Він виглядає як величезний крижаний айсберг. Але все-таки перемога за емою і є. Настав час останнього раунду. Я хочу какао з маршмеллоу. Думаю, приготувати напій простіше простого. Це моя зоряна година. Краще за бабусю какао не готує ніхто. Мені знадобиться відбірне молоко та насичений какао-порошок. Покладу більше, щоб смак був максимально шоколадним. А тепер добре перемішаю вінчиком. На мою думку, шоколаду все ще мало. Потрібно додати плитку. Поламаю її на шматочки, так швидше розплавиться. Бабуся, це виглядає чудово. Я ж казала, у какао мені рівних нема. Налю його в свій улюблений кухоль і все готово. Рано радійте, бабусю, ви ніколи не коштували мій какао. Тільки подивіться, яка текстура, шедевр. І ніякого молока, тільки вершки. Мені потрібно як слід збити їх за допомогою міксера, щоб вийшла ніжна пінка. А тепер викладу зверху. Мало не забула останній штрих: маршмелу та трохи шоколадного соусу зверху. Що ж, зізнаюся, це вражає. Повірте, какао, і я вмію готувати. Здається, дещо не вистачає. Точно, збитих вершків. Потрібно додати більше. Бобі точно сподобається. А якщо взяти ще й орео, думаю, воно буде дуже приємно хрумтіти у роті. Трохи цукерок також не завадить. Вафельні трубочки, шоколадний сироп та посипання для краси. Все, тепер точно готове. Частуйся Бобі. Вау! Непогано. Ви продовжуєте мене тішити. Вау, як багато солодощів згори. Можна і попити, і перекусити. Дуже смачно. Ідеальний баланс. О, бабусю, це ж твоя кружка, як мило. Вибач, але напій так собі. Хочу чимось його запити. Думаю, це підійде. О, досить насичено. Але таки перший напій сподобався мені більше. Починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш? Я не проти. Ну ось мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас у мене невелике відерце, непогано. Виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, вів'яне. Як багато попкорну, та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово, з їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак. Просто чудово. Ти не міг би трохи повквапитися. Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази, куди зникли твої гарні манери. Фу. Я не така, як ти. Мені ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та знім свій смачний попкорн. Боже, який він хромкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко. Я навіть не помітила. Що ж, залишилось одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс. Я не можу його прогавити. Що ти зробив? Пітер? так нечесно. Це мій попкорн. Я не зміг утриматися. Він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило, я навіть мріяти про таке не могла. Зараз вже заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укосила мене за палець. Який жах, тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати у свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося мога ближче. Вмикай, Мері, я готовий. Процес пішов, у нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається, люблю втілювати у життя підступні плани!» Нічого не розумію. Туди пропадає мій попкорн. Пітер, вимкни пилосос! негайно. Це не чесно. Ви вкрали мій попкорн. Віда, в мене вже голова болить від твоїх криків. «Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить, бо треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки. Клас, я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуйок. Клас. Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно не поспішай, Віряні. Спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі. Як все це вмістилося під кришку, розуму не прикладу, все чудово. У мене пропав дармовий. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого, просто здую обгортки. Ось так це було легко. Як мені хочеться спробувати? Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. М -м -м, які вони м'які клас, не буде нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жукою щось не так. Вони зовсім не надуваються. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька. Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово. Ти молодець. Я б хотіла кульку Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися, головне прицілитися краще. О, ні, що з моєю кулькою? Чому він руснув? Вибач, Вівяна. Я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жульку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок. Мені треба трохи розігрітися. Подивіться, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері я нічого не забула, куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залегли не на мою думку, так він дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка, Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах. Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, моя черга їсти. Як же я чекав на цей момент, руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки, так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, вівяне. Все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас. Зупинися, Пітер. досить. куля зараз лусне. Ховаємося, вівяне. Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. О -о -о. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком. Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіана, ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у мене гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мирі, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впростив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати. Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні! Здорово, Пітере, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вів'яне. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну Ось, я теж впустила печиву склянку, прокляття. Хоча, може бути, все на краще. Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, фівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре, збити в шейкери. Ого, круто вигадано! Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейлю гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку і можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішування ні до чого. Головне смак. І я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. М -м, як смачно! Можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. Ой, ні. Я б... Печиво. Так тобі і треба. Ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити мері. Що ви робите? Зупиніться! Через вас я вся мокра.